Сьогодні з вами я зміню пістолет з пустого балона на новий, повний, так як з цієї піни Титан я повністю виклав весь будинок.
Баллон, который закончился, мы откручиваем. Вот, слышите?
О, зараз я розкручую його, як ви бачите.
Пустой.
О, там був, чули таке воздух, повітря.
И сразу берем, снимаем заглушку.
А зараз буду новий. Знімаю піпочку зверху яку. І отаким чином я тільки що продув пістолет, хоча треба було очисником.
Вот так снимаем, вот так вот.
От, але як є, накручуємо, і там зараз дуже кріпко потрібно тримати пальцями оці пелюстки, щоб вони не
И откручиваем. Надежда заводить лепестки, чтобы не закончились. И теперь
прокрутились. І струшуємо десь там 30 секунд.
все. Все.
Хоп, бачите, піна пішла.
Пошла работать.
Чудово, можемо починати класти.
Погнали класть блоки.
І в цьому процесі ви зверніть увагу, як швиденько я кладу. Хоча тут в мене ще дуже мало досвіду, і на цю стіну я дуже багато потратив часу.